Виконуємо номер шістнадцять крапка три з підручника Алгебра вісім та номер тридцять два крапка три з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усно, чи має корень рівняння? Завдання перше х квадрат дорівнює дев'ять, друге х квадрат дорівнює сорок сім, х квадрат дорівнює нуль третє і х квадрат дорівнює мінус сім четверте. Приступаємо до виконання. У нас х квадрат дорівнює якомусь числу. Число а – це число. Якщо а більше нуля, як у першому випадку у нас і у другому, то наше рівняння має два корені. У нас стоїть питання, чи має корень рівняння, тому даємо відповідь так і так. Якщо а дорівнює нулю, то рівняння має один корінь, тому теж записую так. Якщо а менше нуля, як у випадку г мінус сім менше нуля, то х належить пустій множині, тобто рівняння коренів немає, тому пишу ні. І підкреслю. Номер шістнадцять крапка три із підручника Алгебра вісім та номер тридцять два крапка три з підручника Математика вісім виконано.